Путіна можуть запросити на другий саміт миру. Зеленський не проти. Президент озвучив, що потрібно зробити для якомога швидшого завершення війни. Чи допоможуть США та Китай? Про це детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. У наступному саміті миру має брати участь Росія. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив Володимир Зеленський. Президент натякнув, що не відкидає навіть участі Володимира Путіна. Однак глава держави відразу обмовився. Навряд чи кремлівський диктатор захоче їхати туди, де його можуть заарештувати. Далі цитую. Якщо мирний план буде готовий, ми організуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде? Ми подивимось. Я не впевнений, що це буде Путін. Мені здається, що він боїться виїжджати. Кінець цитати. На цьому тлі президент Р Ф вкотре заявив про готовність припинити вогонь і почати мирні переговори. Але є нюанс. Диктатор підкреслив, що без попередніх домовленостей на такий крок не піде. Він боїться, що Україна нібито скористається припиненням вогню, щоб відновити військовий потенціал і піти в контрнаступ. Послухаймо.
Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации. Да, и поэтому предложение прекращение огня без достижения этой договоренности невозможно.
Вочевидь, Путін з нетерпінням чекає осені та результатів виборів у США. Російський диктатор у випадку перемоги Дональда Трампа хотів почути його сценарій завершення війни. Схоже, Путін готовий домовлятися будь з ким і слухати будь-які плани, щоб пошвидше закріпити за собою завойоване в Україні.
Я не знаком, разумеется, с его возможными предложениями по поводу того, как он собирается это сделать. И это, конечно, ключевой вопрос. Но я не сомневаюсь, что он говорит это искренне, и мы это поддержим.
Водночас Зеленський сподівається, що в завершенні війни допоможе Китай. Президент підтвердив, що має обіцянку від Сі Цзіньпіня не поставляти Росії зброю. Однак зауважив, що цього замало. Мовляв, Китай міг би демонструвати активнішу позицію. Зокрема, натиснути на Кремль, адже саме Пекін нині має чи не найбільший вплив на Росію. Ось його слова. Цитую. «Велика країна, реально друга економіка, від якої сьогодні дуже сильно залежить Росія, бо немає куди експортувати багато різних своїх товарів через санкції. Без зброї вони могли би дуже допомогти всім нам тиснути на Путіна, щоб він зупинив цю війну. І це правда». Кінець цитати. Саме тому Зеленський бачить посередниками у мирних переговорах із Росією США та Китай. Втім, для початку обидві країни мають владнати особисті спірні конфлікти. Зеленський каже таке: «Я знаю, що у них між собою є дуже великі питання. Але якщо ми хочемо, щоб ця війна завершилася справедливо для України та світу, їм доведеться знаходити десь якісь позиції, щоб зупинити Путіна. В іншому випадку буде запропоноване закінчення війни, яке не буде справедливим для України». Кінець цитати.
А як щодо закінчення війни до кінця цього року? Зеленський переконаний, що це цілком реально. Для цього, за словами президента, всі повинні об'єднатися і діяти спільним фронтом. Особливий акцент він зробив на ситуації в Штатах, від позиції яких залежить і подальша військова підтримка України. Шановні глядачі, на вашу думку, наскільки реально завершити війну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? І що для цього потрібно зробити? Долучайтесь до обговорення в коментарях. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Побачимось.